Друзі, спробуємо подивитися новинки косметики для подарунку на новорічні свята. Це лінія з фруктовими кислотами. Дивіться на бренди, можливо, колись в своєму місті ви зможете їх придбати. Парфуми. Ось так виглядає справжній бос. Валентіна. Друзі, дивіться, може ви десь зможете побачити, ось так він виглядає. Ось таке Версаче. Це справжній, друзі.
Дивіться, сподіваюсь, це підніме вам настрій. Ось така назва магазину. Сокос. Дуже гарні флакони. А також оформлення. Джорджо Армані. Одразу можете дивитися ціну.
On, kyllä.
До речі, оце мій улюблений аромат. Йому вже багато років, але ми його купували в маленьких пробничках по одному-два мілілітри. Дивіться, друзі, ціну одразу. Скільки стоїть, коштує справжні парфуми. Ів Сен Лоран. Це все оригінали. My Way. І ось він бос. Ось така гарна упаковка до подарунку. Тут три штуки. Один, два, три. До речі, Валентино. Декілька різновидів. Елізабет Арден. Ліскада. Woman Secret. Ось тут, друзі, Кензо. Оце таке щось новеньке, я таке ще не бачила. Дивіться назву, бо будете обізнані. Гуччі Флора.
Дивимося далі. Можливо, хтось побачить свій улюблений парфум і трохи зрадіє. Ей, тарміць. Дівчина запитала, чи потрібна мені допомога в виборі парфумів. Мені потрібні гроші, допомога не потрібна. Тому що ми нанюхаємось та підемо додому з гарним настроєм. Сенсай, веселка. Бербері, друзі. Іноді достатньо зустріти улюблений аромат для того, щоб потім настрій був чудовий цілий день. Сподіваюсь, новорічний настрій вам буде забезпечено після цього перегляду. Фурла. Достатньо цікавий бренд,
Tuonne kassallehan voi maksaa.
котрому майже сто років. Ів Сен Лоран. Для тих, хто розуміється, одразу дивіться ціни. Хочу сказати, друзі, що в наших реаліях, якщо б я купила собі такий парфум, то не було куди його використовувати. My Way одразу спливає улюблена пісня. Ядоре. Ось, друзі, Міс Діор. Ось такі маленькі флакони. Нижче тут більш легкі парфуми для молоді. Категорія Міс.
Ось Good Girl. Ось така краса. Парфуми туфельки. Mon Paris. Black Opium. Достатньо довго він вже є на прилавках. Прямуємо далі. Ескада. Подивіться, друзі, як приємно бачити оформлення в національних кольорах. Дякуємо за це парфумерам, хто це створив. Це така середня сегментна категорія, але фірми ті ж самі дорогі, брендові, люксові. Ескада. Дивіться одразу ціни, кому це цікаво. Наприклад, особисто я бачила ці парфуми тільки в журналі ел ю ей, Ель Україна. А зараз маємо змогу протестувати, як саме вони пахнуть. Кожен приємний, але це все кожен має собі обрати. Kenzo Flower. Різні різновиди і різні цінові категорії. Ось такі, друзі, менш дорогі, але також вони всі мають свій тестер, можна їх всіх випробовувати. Ми прямуємо далі. Це якісь нові бренди, я такі не чула і не бачила. Але дуже цікаво. Ось, друзі, Dolce Gabbana. Старий друг краще, ніж два нові. І Dolce Gabbana. Вірка Сердючка. До речі, друзі, Calvin Klein.
Tommy Hilfiger. Ось це аромати. Є така торгівельна марка, одежа та також шкіряні вироби, сумки, ремені. Ось Calvin Klein. Ось такі гарні парфуми. Прямуємо далі, друзі. Подивитися на будь-які новорічні подарунки, котрі можна тут придбати. На різний гаманець, більш дорогий, а також більш дешевий. Все гарно оформлено. До речі, друзі, ось це місцева фінська косметика Lumene. Дивіться, як вона виглядає. Ось такий бренд чудовий, дуже високої якості. Якщо ви зберетесь придбати, беріть сміливо. Дуже висока якість. Все зроблено на північних ягодах, і вона має властивості оновлювати шкіру, кожну клітину. Дуже корисна косметика. Без всіляких хімікатів. Ось ці ягоди морошка, а також брусника. І ось цей бренд. Фінський бренд Lumene. До речі, в цю лінійку входить все, починаючи від губної помади і продовжуючи туш для вій, різноманітні крема. Це повністю вся лінійка догляду за шкірою. До речі, ось таку, такий крем я купувала в Україні.
Зараз, друзі, з вами подивимось чоловічі парфуми, тому що чоловіки також полюбляють Різдво та отримують подарунки. Тут також є крема догляд за шкірою з ароматом цих парфумів. Як сам парфум, так і його ось такі додаткові засоби догляду для чоловіків. Ось такий Yves Saint Laurent, Armani Code, сто п'ять євро, маленький. Сподіваюсь, зовсім скоро ми зможемо купувати своїм чоловікам не тільки на Різдво, і все в нас буде добре. І перемога прийде. Дольче Габбана. Ось це більш економні, економічні бренди. Європейська якість також. Скандал, друзі. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі. І ще трохи краси.
До речі, тестери. Трохи різке та солодке. One million. Один на мільйон. Я вітаю вас, друзі, з наступним Різдвом, котре ми зовсім скоро будемо зустрічати. Я бажаю миру Україні. Я бажаю, щоб всі діти були щасливі, а також дорослі, були всі разом. Сім'ї були об'єднані за одним різдвяним столом. Миру Україні і щастя українцям. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.
No niin. Ei, tää mitään. Niin aina Kävin paat. Niin, se hävititte paatin silloin. Onko? Vai? Ai se. En minä tiennyt. En minä ollut. Meillä kävi sellainen. Mä kävin hakemassa taloja. Se käytiin, oltiin siinä yötä ja tuli vastaan. Hieno paikka. Ja oltiin siinä. Niin sanottiin siinä huoneessa silloin. Niin. Siinä
Ось такий бренд Marimekko.
Mietin.
Для тих, хто розуміється, це фінський бренд. Місцеві мешканці його дуже полюбляють. Ось, друзі, це бутік Верамода.